Дій правоохоронних органів по відношенню до С Г виробників. Слово надається Біланенку Віталію Васильовичу.
Колеги, всі ви, вам відомо, що за останній час, тобто за п'ятнадцятий рік, у нас в районі склалася надзвичайно складна криміногенна ситуація. Зокрема, із <clears throat> по, по району прокотилося багато дуже крадіжок худоби, які практично жодне з них не розкрито. Прокотилося там інші кримінальні справи, які на сьогоднішній день також залишаються невідкритими. Чи, чи то за бездіяльності нашої районної поліції, його керівника, чи то з інших причин, але на сьогоднішній день ситуація не складається. Крім того, на кінець п'ятнадцятого року сталося ще більше таких криміногенних ситуацій от в районі, які відбулися, можна сказати, створені типу там, як така от, рекетом. Почалися наїзди на окремі сільськогосподарські виробництва, зокрема на фермерське господарства і сільськогосподарські підприємства. Суть їх залишалася в тому, що все-таки ця ситуація складалася, як зробили з висновку, вона вроді би була запланована і виконавець її одна якась структура чи людина. От, і вона продовжувалася до <clears throat> того часу, поки працівники, які там вимагали, як то кажуть, безпідставних хабарів і так далі, от, були затримані. Ми, як сільгоспвиробники, написали в цьому зверненні не проти там перевірок, але це дає якийсь резон у справі перевірки, і ми не проти, щоб все було справедливо, працювали, сплачували податки. Але е, перевірки це тільки імітувалися службами поліції, от насправді в них була інша ціль і інша мета. Ну, це не тільки сільськогоспвиробники, і цілий ряд таких приватних підприємств, от, які займаються іншими видами діяльності, були піддані так званими перевірками. От, на сьогоднішній день стан справи в цій ситуації поки що залишається, і розгляд тих справ залишається без змін. Тому ми підписалися під цим зверненням, працівники фермерського господарства, підприємства підписалися і направили таке звернення. Воно вже пішло не тільки сюди, вже там звернулися і до народного депутата Реки, який був у нас на прийомі, йому оприлюднили це звернення. Звернення вже є і в обласній раді, але ми сьогодні звертаємось також до районної ради, щоб прийняли рішення і направили Це звернення із пропозицією, щоб все-таки цьому питанню надали гласності і воно було прийнято відповідні міри щодо тих осіб, які займалися цим питанням.
Начальник, керівник, вірніше, Кобеляцької місцевої прокуратури Коба Лариса Миколаївна зателефонувала мені терміновий виїзд в Глобино на злочин.
Понятно, ясно.
Е, начальнику відділу поліції зателефонували працівники апарату, повідомив, що по ньому проводиться службове розслідування, він не може бути присутній.